Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні говоримо про альфа-поінти на біржі Binance. Безумовно, це зараз тема номер один, адже ми регулярно отримуємо дропи, беремо участь в IDO і на усьому цьому вдається доволі непогано заробляти. Багато користувачів, які слідкували за нашим каналом, вже заробили більше 1000 доларів. Це фактично ковток свіжого повітря на актуальному ринку. Однак є ще нові люди, які лише роздумують, чи варто заходити в альфу, скільки їм потрібно коштів для того, щоб набити потрібну кількість поінтів і нарешті почати заробляти. Та й впевнений, у вас виникала думка стосовно того, щоб задіяти більше аккаунтів, щоб відповідно максимізувати ваш прибуток. Так от, сьогодні поділюся своєю оптимальною стратегією, додам трішки статистичних фактів і відповідно спільними зусиллями дійдемо до істини та розберемось, що ж таке ваша альфа. Традиційно закликаю вас підписатися на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми, власне, з теорії задля того, щоб розуміти, що таке альфа і чому біржі Binance вигідно організовувати нам усі ці івенти. Бачимо, що це окрема вкладка, яка дозволяє торгувати токенами, які, м'яко кажучи, не є якимись супермасштабними від серйозних проєктів і так далі. Тим не менш, завдяки тому, що вони потрапляють на альфу, у них виростає об'єм торгів. І він виростає, власне, через те, що ми самі, користувачі, ними торгуємо задля того, щоб здобувати альфа-поінти. Для вас на просторах інтернету знайшов ось таку табличку, дякую добрій людині, яка її створила, і тут ми можемо побачити всю картину. Перш за все, нам нараховують бали за холд нашого балансу. Тобто все доволі просто. Якщо у вас, допустимо, лежить активів на 1000 доларів на вашому аккаунті Binance, він автоматично отримує 2 бали кожного дня. Варто розуміти, що відбувається калькуляція за 15 днів. На 16-й день, відповідно, все поновлюється і рахунок іде за останнім днем. Думаю, стосовно поінтів за баланс тут все зрозуміло. Що стосується поінтів за обсяг, тут вже цікавіше. Варто розуміти, що враховується лише сума покупки. Ось таким чином працює система, ми можемо лише підлаштовуватись під її умови.
Бачимо, що це калькулюється в X2. Тобто, чим більший у вас торговий об'єм, тим більше балів ви можете отримати на щоденній основі. Тобто цей об'єм ми крутимо кожного дня і можемо, допустимо, кожного дня отримувати по 12 балів. Таким чином, за 15 днів у нас накопичується певна цифра, яка повинна бути близькою до 200. Тобто, якщо ми візьмемо актуальні вимоги, зокрема, сьогодні був дроп, і його давали користувачам, в яких 194 бали. Тобто ми розуміємо, що поріг входу тут доволі високий, і дана можливість заробітку базується на регулярності. Тобто ви не можете сісти і за один день накрутити мільйон і таки очікувати, що вже завтра Binance насипить вам дропи. Ні, це потрібно робити кожного дня систематично, і таким чином ви будете набивати поінти, плюс будете отримувати досвід, щоб розуміти якісь мікродеталі, де можна зекономити, щоб відповідно на дистанції ваші витрати були меншими до сукупних дропів. Перш за все, варто пам'ятати, що біржа Binance надає додатковий бонус за торги в мережі BSC. Все банально і просто. Ця мережа, знову ж таки, належить біржі Binance, і не так давно вони придумали ось таку промоакцію, тому, звичайно ж, я рекомендую торгувати виключно в BSC мережі. Повертаємось на нашу сторінку торгів. Тут знову ж таки немає нічого складного, виглядає як дефолтна сторінка, на якій ми можемо купувати чи продавати криптовалюту. Тобто ви можете обрати актив, який вам подобається, і здійснювати ордер. Знову ж таки, опираючись на власний досвід, я рекомендую використовувати найбільш ліквідну пару. Це, в принципі, вже ні для кого не секрет, це знову ж таки поліхедра. Варто розуміти, що тут найбільша ліквідність, найбільш серйозний проект і як такого просідання в ціні не спостерігається. Тобто ви точно не будете втрачати на курсі, якщо хтось там продасть на більшу суму чи купить і так далі. Тобто ви таким чином мінімізуєте ризики. Поліхедра в мережі BNB, відповідно, за об'єми з цим токеном дають X2 до поінтів. І знову ж таки комісії зараз знижені, тому як таких витрат особливих немає. Знову ж таки, ви можете купляти як миттєвим ордером, так і лімітним. Що стосується набивання торгових поінтів, я вважаю, що тут немає сенсу заморочуватись, плюс лімітні ордери працюють не на 100% коректно. Бачимо, що наші кошти USDT чи USDC чи BNB можуть лежати на споті.
І вони ось тут відображаються. В моєму випадку це 1026 доларів. Я дотягую повзунок і бачу, що от, власне, я можу здійснити покупку. Тут ви можете бачити актуальну ціну, плюс ви можете налаштувати свій пріоритет ціни і підлаштовувати під себе прослизання. Знову ж таки, якихось проблем з поліхедрою в мене не було, але кажуть, що може десь вистрілити, тому знову ж таки ви можете зменшувати прослизання, якщо воно у вас стоїть, допустимо, 5%. Адже таким чином ви знижуєте свої ризики. Як на мене, 1% це оптимальна цифра, ну можна поставити піввідсотка, щоб вам було спокійніше. Підтверджуємо, знову ж таки, можемо докрутити, щоб ціна оновилась, і натискаємо купівля. Знову ж таки, нам відображає нашу суму і підтверджуємо. Бачимо, що комісія була фактично мінімальною. Зараз транзакція пройде, одразу ж продамо наші активи. Бачимо, що вони моментально зарахувались на баланс. Тут натискаємо знову ж таки 100, продаж, підтверджуємо і будемо чекати, скільки ми отримаємо. Знову ж таки, ситуативно виходять різні цифри, все залежить від курсу монети. Власне, поліхедра не волатильна, тобто велику кількість грошей ви не втратите, але якщо в моменті там ціна просідає, то ви там втрачаєте півдолара, можете і до долара і так далі. Знову ж таки, це залежить від суми, якою ви торгуєте. Бачимо, я зазвичай торгую 1000, то за один свап я втратив 50 центів. Неприємно, буває так, що виходить там 25-30. Як на мене, це точно не критично, але на інших торгових парах, повірте, можуть бути такі качелі, що за раз можна втратити декілька відсотків від суми. Тому краще не експериментуйте. Усім рекомендую токен ZKG. Знову ж таки, торгую ним вже понад тиждень і немає жодних нарікань. Далі переходимо на екран мого мобільного телефону, адже тут банально реалізовано ширший функціонал власне самої альфи. Можна ознайомитись з усією потрібною статистикою, і так вже склалося, що тут все клацати зручніше. Перш за все, ми рухаємось нижче і знаходимо вкладку «Новини». Тут в нас є Alpha Events. Переходимо сюди, і тут насамперед відображається кількість ваших альфа-поінтів. Про те, що я казав, це загальний об'єм за останні 15 днів. Знову ж таки, ви можете подивитись, як воно працює. Тут відображається за кожен день. І, власне, ось цей крайній день, 4 травня, і, відповідно, буде доданий об'єм за сьогоднішній день, 19 травня. Я думаю, що механізм усім зрозумілий. Далі переходимо У вкладку Airdrop Alpha, яка, на мою думку, є найбільш цікавою. Так от, власне, тут відображаються аірдропи, які ви могли отримувати. Як бачимо, я забрав усі, тільки от на Revox не вистачило. Знову ж таки, дуже шкода, адже якщо ми беремо сукупний бонус, який потім ще відправили, то вийшло понад 150 доларів. Плюс, якщо ви раптом пропустили і не в курсі, який феномен був з NextSpace, то розповідаю, практично кожен забрав від 300 доларів абсолютно безкоштовно, а хто похолдив, то винагорода доходила до 750 на аккаунт. Сьогодні, 19 травня, дали 294 XTR, я зливав буквально в перші хвилини і забрав 95 доларів. Як на мене, доволі непогано. Плюс в нашому телеграм-каналі я вже публікував анонс майбутнього дропу, який очікується на четвер. Тобто дропи точно будуть, біржа продовжує розвивати альфу, і з цим все максимально чітко. Також на додачу в нас є вкладка змагання. Віднедавна додали торгові турніри на різних мережах, зокрема для нас є цікавими змагання з торгівлі на BSC. Знову ж таки, тій мережі, які дають X2 до альфа-поінтів, тобто ваш торговий об'єм множиться на 2. І тут ви можете побачити свій торговий об'єм, тобто це зліва, і справа мінімальний обсяг, який потрібно накрутити задля того, щоб отримати винагороду. Це дуже зручно, щоб ви могли не бути в рожевих окулярах і, так би мовити, не спалювати свої кошти дарма. Якщо ви бачите, що ви десь близько і є реальні шанси потрапити в топ, то, будь ласка, ви можете дійти туди і отримати винагороду. Тут вона навіть відображається. Для мене найцікавіше, звичайно, токен Polyhedra. Бачимо, що в мене 80 тисяч об'єму, а потрібно 120. Знову ж таки, сильно гнатись за ним я не буду, але винагорода складає 35 токенів, що по актуальному курсу 70 доларів. Якщо я буду бачити, що можу докрутити, то чому б ні, непогана ідея потрапити в топ і забрати додатковий бонус. Що стосується інших змагань, зокрема в мережі Sonic, плюс є ще змагання в мережі Sui, які тут чомусь не відображаються, то я не рекомендую. Фіналізуючи усе вище сказане, хочеться поділитись своїми думками стосовно того, який депозит потрібен задля того, щоб починати, і відповідно, який торговий об'єм оптимально робити до витрат. Власне, я вважаю, якщо у вас є хоча б 1000 USDT, Ви можете починати крутити альфу. Я бачу, наскільки біржі Binance заходить цей формат. Будьмо відверті, напевно, проекти платять за те, щоб потрапити в альфу, і після цього вони отримують певну популярність, а ми натомість дропи. Тобто, скоріш за все, вони і платять гроші, плюс виділяють токени для того, щоб роздати ком'юніті. Відповідно, це бізнес, він приносить кошти і задовільняє користувачів, що, як на мене, дуже круто, ситуація він-він. Тобто, вам потрібно мати хоча б 1000, тоді ви будете отримувати кожного дня по 2 поінти за баланс, і далі ви вже можете крутити якимись адекватними цифрами, і витрати не будуть для вас критичними. Як на мене, оптимально цілитись в планку 16 тисяч торгового об'єму. Тобто, нам потрібно накрутити на 8200 в мережі BSC, і нам зарахує 16400. За це нам дадуть 14 альфа-поінтів. Додаємо до цього 2 поінти за баланс і, відповідно, виходить 16. За 15 днів виходить 240 альфа-поінтів і впевнений, що ви зможете на цю суму взяти 3-4 дропи. І на дистанції це точно буде окуповуватись, адже кожен дроп зараз це в районі 100 доларів. Натомість в день на комісії ви будете витрачати близько 5. І якщо ми це все калькулюємо, то виходить, що на комісії ми витрачаємо 75-80, а точно зможемо взяти 3 дропи. Тобто тут точно має бути плюсова історія, і якщо ви сидите, думаєте, чи варто розпочинати, тоді однозначно варто. Так, звичайно, залишається елемент з ризиком, що рано чи пізно це може закінчитись. Але поки що немає жодних передумов, даний напрямок розвивається, постійно виходять івенти, аж здається, що виходять вони занадто часто, і нам з вами залишається лише встигати за темпом біржі Binance. Тому впевнений, що Альфа продовжить свій розвиток і вірю в те, що на нас чекає ще багато топових дропів, тому якщо у вас є можливість, однозначно набивайте альфа-поінти і будемо заробляти разом. Про усі дропи та новини, пов'язані з альфою, одразу ж публікую в своєму телеграм-каналі. Якщо ви хочете бути в курсі усіх подій та отримувати інформацію одним із перших, тоді обов'язково підписуйтесь. Також, якщо у вас виникнуть будь-які запитання, ви можете поставити їх в нашому чаті, і там вже або я, або інші користувачі дадуть вам відповіді. Не соромтесь, адже усі ми з чогось починали, і зараз важливо робити це все грамотно, щоб не витрачати додаткових коштів. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. За традицією, прошу вас підписатись на канали, адже знову ж таки криптовалюта переживає не найкращі часи, А ваша підписка – це найкраща мотивація знімати подібного роду відеоролики. Дякую усім за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.